Бажаю міцного. Радий знову для вас створити нове відео. І в цьому відео хочу поговорити про те, як ви реагуєте на реальність. Сприйняття реальності набагато важливіше, ніж сама реальність. Повторюсь, сприйняття реальності набагато важливіше, ніж сама реальність. Не важливо, що відбувається в вашому житті, а важливо те, як ви на це реагуєте. Ваша реакція на те, що відбувається навколо вас, залежить від того, чим наповнені ви самі. Перше, з чого я рекомендую вам почати, наповнюватись чимось позитивним, чимось корисним. Тим, що принесе вам і навколишньому середовищу, навколишнім людям тільки позитив. Сприймайте все на підставі нормальних речей, на підставі того, що ви отримаєте досвід. Ви отримаєте досвід. Не буває поганого чи хорошого досвіду. Є тільки корисний досвід, який на протязі життя, проходячи свої випробування, ви отримаєте. Сприйняття реальності набагато важливіше, ніж сама реальність. Навчіться правильно сприймати реальність. Будьте здорові, добра та любові. Дякую. Ставимо лайк, підписуємось. Дякую за підтримку. Дякую, що ви зі мною.